Євангелія від Луки, розділ сьомий. Коли Ісус скінчив усі слова свої до народу, який слухав Його, ввійшов у Капернаум. А був там в одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, щоб прийшов і вирятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: «Він достойний, щоб ти йому зробив це. Любить бо народ наш і збудував нам синагогу». І пішов Ісус з ними. Та як він уже недалеко був від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мою крівлю. Тому я й не насмілився іти до тебе. Але скажи лиш слово, і одужає слуга мій. Бо я чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою, і кажу одному «іди», і той іде, а іншому «ходи сюди», і той приходить. І слузі моєму «зроби це», і той робить». Почувши це, Ісус здивувався ним і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». І коли послані повернулися додому, знайшли слугу здоровим. Потім пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Коли ж вони наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою, і було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань».
І мертвий підвівся і почав говорити, і він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами. Бог навідався до народу свого». Чутка про Ісуса розійшлась по всій Юдеї і по всій країні. Учні Йоанна сповістили його про це все. Тоді Йоанн покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: «Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши ті мужі до нього, кажуть: «Йоанн Хреститель послав нас до тебе спитати: Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів і багатьом сліпим дарував прозріння. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть повідомте Йоанна, що ви бачили і що чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спотикнеться через мене». А коли Йоаннові посланці відійшли, Ісус почав говорити до народу про Йоанна. «На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли глядіти? На чоловіка, одягненого в м'які шати? Та ж ті, що в пишних шатах і в розкошах, сидять у царських палацах. На що ж ви тоді вийшли подивитись? На пророка? Так, так, кажу вам, і навіть більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: «Ось я посилаю посланця мого перед твоїм обличчям, що приготує путь твою перед тобою». Кажу вам, між народженими з жінок нема нікого більшого понад Йоанна, а найменший у Царстві Божім більший від нього. І весь народ, що його слухав, навіть і митарі, визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Йоанна. А фарисеї та законники відкинули Божий про них намір і не хрестилися від нього.
До кого, отже, мені порівняти людей оцього роду? До кого ж вони подібні? Вони подібні до дітваків, що на майдані сидять і одні до одних кличуть та промовляють. Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Йоанн Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете, він біса має. Прийшов Син чоловічий, що їсть і п'є, а ви кажете, це ненажера і п'яниця, приятель митарів та грішників. І всі діти мудрості виправдали її. Просив його хтось із фарисеїв, щоб їв з ним. І війшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову, повну пахощів, плящинку і, ставши вся у сльозах, коло ніг Ісуса ззаду, почала обмивати слізьми йому ноги, потім волоссям своєї голови обтирати та й цілувати ноги і мастити пахощами. Побачивши те, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: «Якби це був пророк, він знав би, хто і яка ця жінка, що торкається його. Це ж грішниця». Тоді Ісус заговорив до нього: «Симоне, маю тобі щось сказати». Той відповів: «Кажи, учителю». Два довжники були в одного позикодавця. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий – п'ятдесят. А що вони не мали звідки віддати, обом він простив. Котрий, отже, з них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: «Гадаю, той, якому подарував більше». Ісус сказав до нього: «Ти судив добре». І, обернувшися до жінки, промовив до Симона: «Ти бачиш оцю жінку? Прибув я у твій дім, і ти не дав води мені на ноги. Вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав. Вона ж, відколи я ввійшов, не перестала цілувати мені ноги.
Оливою не намастив ти мені голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються її гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить». Потім сказав до жінки: «Прощаються тобі гріхи». І почали ті, що з ним за столом сиділи, говорити між собою: «Хто це такий, що й гріхи відпускає?» До жінки ж він промовив: «Віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Откровення, розділ восьмий. А коли відкрив печать сьому, настала тиша на небі, десь на півгодини. І я бачив сім ангелів, що перед Богом стояли, і їм дано сім сурем. І прийшов інший ангел, і став при жертовнику, маючи золоту кадильницю, і дано йому тиміяму багато, щоб поклав з молитвами всіх святих на жертовник золотий, що перед престолом. І піднісся дим тиміяму з молитвами святих від руки ангела перед Богом. Потім узяв ангел кадильницю і наповнив її огнем із жертовника, і поверг на землю. І постали громи і голоси, і блискавиці, і землетрус. І сім ангелів, що мали сім сурем, приготувалися сурмити. Перший посурмив, і настав град і вогонь, змішані з кров'ю, і кинуто їх на землю. І третина землі згоріла, і згоріла третина дерев, і вся трава зелена згоріла. І другий ангел посурмив, і немов гора велика, огнем розпалена, була кинута в море. І стала третина моря кров'ю, і вимерла третина створінь, що живуть у морі, і третина кораблів зруйнована. І третій ангел посурмив, і впала з неба зоря велика, що палала, як смолоскип, і впала на третину річок і на джерела вод. Ім'я зорі мовиться Полин. І стала третина вод полином, і багато людей померло від вод, бо прогіркли.
І четвертий ангел посурмив, і вражено третину сонця, і третину місяця, і третину зірок, щоб затьмилася третина їх, і день, щоб не світив третину свою, і ніч так само. І я бачив і чув одного орла, що летів посеред неба, і говорив голосом гучним: Горе, горе, горе тим, які живуть на землі, від решти голосів сурмних. Тобто від трьох ангелів, котрі зараз посурмлять. Псалом п'ятдесят сьомий. Помилуй мене, Боже, помилуй, до Тебе душа моя прибігає. У тінь Твоїх крил прибігаю, поки не мине лихо. До Бога Всевишнього взиваю, до Бога, що чинить мені благо. Нехай пошле з неба і мене врятує, нехай осоромить тих, що мене зневажають. Нехай пошле Бог свою ласку і правду. Я лежу серед левів, що пожирають синів людських. Зуби їхні – списи і стріли, язик – меч гострий. Знесись над небесами, Боже, по всій землі хай буде Твоя слава. Наставили тенета на мої кроки, гнітили мою душу, копали яму передо мною, самі нехай впадуть до неї. Бадьорим стало моє серце, Боже, бадьоре моє серце. Буду співати і на арфі вигравати. Проснись, душа моя, просніться арфо і гусла, я розбуджу світанок. Я між людьми, о Господи, буду Тебе хвалити, і між народами буду Тобі співати. Велика бо, як небо, Твоя ласка, і аж до хмар сягає Твоя вірність. Знесись над небесами, Боже, по всій землі хай буде Твоя слава. Книга Приповідок, розділ двадцять п'ятий.
Це теж приповідки Соломона, що їх були переписали мужі Єзекії, царя Юдеї. Слава Божа в таїнстві слова, а царів слава досліджувати слово. Як неба висота і як землі глибина, так серце в царів недослідне. Відділи жужель від срібла, і ливар з нього зробить посуд. Усунь лихого з-перед царя, і справедливістю престол його зміцніє. Перед царем не величайся, і на місці для вельмож не зупиняйся. Бо ліпше, коли тобі кажуть: «Вийди сюди», ніж як тебе понизять перед князем, що його бачили твої очі. Судитись не хапайся, бо що будеш наприкінці чинити, коли твій ближній тебе засоромить? Залагодь твою сварку з ближнім, і тайни другого не зраджуй, щоб як почує хтось, не насміявся з тебе, і твоя слава не відступить від тебе. Як золоті яблучка в оправі срібній, так слово сказане до речі. Як кульчик золотий та щира злотна прикраса, так мудрий докоритель для уважного вуха. Що в жнива сніжна прохолода, те вірний посланець тому, хто його посилає, приносить бо відраду душі свого пана. Як хмари і вітер без дощу, отак і чоловік, що хвалиться лжедарами. Довготерплячістю можна правителя переконати. М'який язик ломить і тверду кістку. Знайшов ти мед, їж, скільки потребуєш, та гляди, щоб з переситу не довелося його вертати. Багато не вчащай додому друга твого, а то йому набриднеш, і тебе він зненавидить. Що довбня, меч та стріла гостра, те чоловік, який на ближнього ложно свідчить. Що спорохнілий зуб і нога вивихнута, те саме надія на зрадливого в день нещастя.
Як той, хто скидає одіж холодного дня, і як оцет на салітру, такий той, хто співає пісні зажуреному серцю. Якщо ворог твій голодний, нагодуй його хлібом. Якщо хоче пити, подай води напитись, бо ти збереш на його голову вугілля гаряче, і Господь заплатить тобі. Північний вітер дощ наганяє, язик потайний, лице сердите. Ліпше сидіти в кутку на покрівлі, ніж із жінкою сварливою в спільній хаті. Як вода холодна людині в спразі, так добра вістка з далекої країни. Як скаламучена криниця, джерело зіпсуте, так праведник, що піддається злому. Воно недобре багато їсти меду, і неславно людям досліджувати власну славу. Що місто збурене і без мурів, те людина, що не панує над собою. Книга Плач Єремії, розділ п'ятий. Згадай, о Господи, що сталося з нами? Глянь, подивись на наругу нашу. Спадщина наша припала зайдам, доми наші чужинцям. Ми сироти без батька, і наші матері немов удовиці. Воду нашу за гроші п'ємо, дрова наші набуваємо за плату. Ярмо в нас на шиї, нами поганяють, працюємо, нема нам відпочинку. Ми до Єгипту простягаємо руку та до Ашуру, щоб насититись хлібом. Батьки наші згрішили, та їх нема вже, а ми несемо кару за їхні беззаконства.
Раби над нами вередують, і нікому нас визволити з їхніх рук. Ціною нашого життя здобуваємо хліб свій, наражені мечеві пустині. Шкіра на нас, як піч, гаряча від пекучої голоднечі. Жінок знечещено в Сіоні, дівчат у містах юдейських. Повішено князів їхніми руками, обличчя старших не поважано. Хлопці носили жорна, а діти спотикались під дровами. Старші в воротях уже більш не сідають, хлопці вже більш не бавляться. Погасла радість у нашім серці, танці наші на жалобу змінились. Вінець упав із голови в нас. Ой, горе нам, бо ми згрішили. От чому серце ниє у нас, ось чому в очах у нас потемніло. Бо гора Сіон опустіла, лисиці бродять по ній. Ти ж, Господи, повіки перебуваєш, престол твій з роду і до роду. Чому ти нас назавжди забуваєш і нас так надовго покидаєш? Наверни нас, Господи, наверни до себе, і ми повернемось. Обнови наші дні, як було колись. Невже ти зовсім нас відкинув, на нас без міри прогнівався?